Привіт, друзі! Ви як знаєте, ми на, ви на каналі Dominika Maslakova. І сьогодні ми будемо розпаковувати оцю е, іграшку. Як ви казали, що е, я роблю мало відео, то я для вас роблю ще більше відео. Дома ми скоро будемо робити розпаковку. Ну що, давайте подивимося, що це таке. Засильно роз... запаковано. Ми все розкрили із пакетиків. Тепер давайте відкривати морозиво. Ого, скільки пакетиків. Один, два, три, чотири, п'ять. І наклейка, типу, і інструкція. І показано всі види. Клас! Ой, боженьки, така міні! Е, нам треба взяти і намазати. Стоп. Я нічого не зрозуміла. Е, хто забрав ножниці?
Друзі, ми зараз будемо готувати запечену картоплю з луком та сиром. Подивимося, чи це буде смачно для моїх маленьких іграшкових тваринок. Так, на початку ми беремо оцю запечену картоплю та чіпчики, щоб не брати своїми руками. Зараз, коли вона в фользі, можемо... Ой, го! Ого! Потім це несемо сюди. Вона, можна сказати, липка. Тому обережно. Але у нас прикол. Ми неправильно поставили. Тому це вже можемо зробити руками. По-перше, тому що вона іграшкова, по-друге, тому що все добре. Так, тепер беремо оцей крем. І беремо цю вилку і воно таке є, але ми можемо взяти картоплю. Так, досить. Тепер наступну. Ми можемо на цю картоплю трошки взяти кремчику. Нам треба це поставити на тарілку, а це покладемо сюди. Це дуже легко відмивається. Але якщо що, можемо поставити сюди. Тепер беремо, присипаємо, як кажуть, цибулею. Все. Тепер ми це будемо сушити під ультрафіолетовим світлом.
Друзі, всім смачного! М. М.
Наші іграшки. Покажи, що воно застигло. Вона дуже сильно вимивається, покрути, що вже нічого не видно.
Друзі, підписуйтеся на мій канал Dominika Maslakova і дивіться це відео і не переключайтеся. Підписуйтеся краще і краще. Дуже дякую всім. Па-па!